Дехто думає, що в Харкові, на Слобожанщині це менш популярне, ніж на західних регіонах України. Ну, я вам можу сказати, що я сам родом з Закарпаття, то там в Ужгороді є дві школи, в яких викладаються цимбали. В Харкові у нас біля 7-8 шкіл, де йде навчання на цимбалах. Хороші концертні цимбали коштують біля 8 тисяч євро.
Це найдорожчий наш лот, до речі. Бачите, такий прямо навпроти цимбал ставлю, щоб було зрозуміло, що цимбали і ракета – це все зброя, розумієте?
Це безкінечність подвигу української нації і факел смолоскип наших сердець. Доповнить будь-який інтер'єр і екстер'єр.
100%.
На аукціоні нам вдалося зібрати біля 80 тисяч гривень. Ми знайшли одного з найкращих майстрів в Чехії, який погодився зробити цимбали, і в нього він зробив велику знижку для саме українського університету. Там біля 1000 євро знижка була, і це 6400 євро.